Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні будемо готувати щось солоденьке. І чого я так вирішила? Бо в мене ось таке є, і воно пропадає. Так, що це таке? Я купила е, такі плоди цитрусові, називаються кумквати. І поки я так узнала, як їх вживати, вони почали трошки портитись. Так, декілька зіпсувались, і я їх викинула, а остальне все порізала і додала цукру. Ось так вийшло. Але ж воно стоїть, цукор. Так, я не вживаю. Ну, якось звикла вже. А в тортиках і в пирогах вживаю. То будемо щось робити. Так, кумквати. Е, їх потрібно їсти зі шкуркою, виявилось. Бо коли я їх чистила, воно щось всередині кисленьке. Так, так що, якщо ви купите кумквати, їжте їх зі шкіркою. Так, це дуже <laughs> смачно виявилось і корисно. Так, а пиріг у мене буде звичайний, але ж незвичайний. Беру рецепт старого пирога і додам сметани. Так що готую. Саме перше потрібно помити яйця. Яйця помити, масло е, нагрівається. Так, начинку. Будемо починати з начинки. На пательню висипаю ось таке. Так. І рідина, і все разом. Якщо підійде любе варення. Так, или заморозка ягід. Ось так. Одразу додаю велику ложку муки. Ну, мабуть, крахмаль його ще називають, тапіоки. І буду ще зараз перемішувати обидвома руками. І чекати, коли закипить.
Так. Ось так воно швиденько загустіло. Зазвичай я роблю з таких червоних ягід, да, то воно непомітно, а тут якось біленьке. Так. Все, готово. Начинка. Взяла п'ять яєць. Якщо яйця великі, можна чотири. У мене менш, ніж середні, тому я взяла п'ять. Я їх перетру зараз і перетру з ними сто п'ятдесят грамів масла. А на пательню висиплю двісті грамів цукру і додам велику ложку, так, зверхом, чи дві без верху, меду. Мед у мене дуже гарний такий, тому я буду це робити за кадром, щоб вийшло. Бо він такий тверденький. Так, ось так. Висипаю цукор і одразу мед, і буду перемішувати. Це якось так робиться, але ж я не буду вам показувати, щоб у мене не згорів цукор. Хочу попередити, <laughs> ніколи не робіть, як я. Так, там зм-, трошки змінила, двісті грамів насипала, але ж в чашці більш, чи в стакані. Так. Трошки меду більше, цукру менше, і вже щось не те виходить. Так, потрібно, щоб ще темніше стало. Так що все вийде. А тут я додала масло і яйця взбивала. <laughs> Це нереа-, нереально. Так, так що, ну добре, колись я зроблю свій улюблений пиріг, не змінюючи. А зараз як змінила, то потрібно ретельно, щоб масло комочки не було. Так, вже додала муку, борошна. сто п'ятдесят грамів у мене борошна було. І ще додам дві, дві ложки великих столових сметани. Так. Швиденько. Зараз все буде. Додала вже сметану, додала розпушувач, чайну ложку. Так. Додаю борошне. Так, ви пам'ятаєте, триста грамів було. Так, перемішаю і додам ось цей цукор з медом.
Перемішую. Форму підготувала, тісто є, ось це буду додавати. Ще раз нагадую, що я неправильно роблю. Так, все не по черзі кладу. <laughs> Не як завжди. І це неправильно. Але ж буду далі робити. Це висипаю сюди. <laughs> А може і вийде то, що я хотіла. <laughs> Такі карамельки всередині. Так. Половина. Так, ви чуєте? Такі карамельки там всередині. Половина висипаю е, до форми, потім ось це викладу. Чудо, так, загустіло таке. І наверх трошки ще тіста. О, сказала, що буду всередину е, класти начинку, а тут же змінюю. Так, як так можна змінювати все на ходу? Так, так можна, але ж потрібно це обидві руки для цього. І ось у такому вигляді я ставлю до духової шафи. Пиріг назовемо дишащий вулкан. Такого чуда ще не було. Достала вже із духової шафи ось таке чудо. <laughs> Смішно так аж самої. До речі, цей пиріг коричневий, так що ось це ще не згоріло. Але ж ось тут, бачу, погоріло щось. Ну, це мій експеримент, так, з цукром. Так. Хай остине, потім подивимося, що всередині. Пиріг охолов. Ось так він виглядає. Трошки цукор засмажився. Трошки. Ой. Зараз спробую розрізати. Так. Навіть так, одною рукою не вийде. Щас за кадром розріжу. Можу сказати, зовсім не вийшов.
Білий всередині. Він повинен бути ось такого кольору. Не знаю, що це вийшло у мене. Але ж зараз спробую. М-м-м. Яка смакота. Начинка. М-м. А яка смачна начинка. М-м. Я обов'язково зроблю з такою ж начинкою, тільки не буду експериментувати, візьму простий рецепт. Як так вийшло? Я ж підсмажувала мед з цукром, і він був коричневий, а пиріг білий. Це чудо. М-м. Але ж їсти можна. Тільки зовсім немає того, що я думала, цукор всередині буде шматочками. Куди він подівся? Де моя карамель? Ну, не очікувала, зовсім не очікувала. Але як же смачно. Готуйте <clears throat> різні рецепти. Це дуже смачно вживати щось новеньке. Ходіть здорові, побачимось, па-па.